Світ комп'ютерної периферії – це страшна річ. Є люди, які самостійно збирають і постійно корчують свої клавіатури, є ті, хто підбирають периферію під загальний дизайн та концепцію геймерської кімнати, а є ми з вами, яким треба якісний та надійний продукт, бажано з гарним зовнішнім виглядом та приємною комплектацією. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про чотири різні моделі, які відрізняються своїм форм-фактором, проте в інших своїх особливостях вони дуже схожі, тож майже усе сказане про одну клавіатуру буде стосуватись і інших за рідкісними виключеннями. Вітаю вас, шановне панство, на зв'язку Агностик, і сьогодні ми говоримо про механічні клавіатури GamePro. Тож не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. Мова йтиме про чотири клавіатури: MK сто тридцять в форматі шістдесят відсотків і одному виконанні, сімдесятип'ятивідсоткові MK сто шістдесят на вісімдесят дві клавіші, дев'яносто п'ятивідсоткова MK сто сімдесят та MK сто вісімдесят виконана у Т К Л варіанті та на вісімдесят сім клавіш. Перша особливість: усі клавіатури, окрім сто тридцятої, мають варіант білого або чорного корпусу. Як ви вже могли помітити, вони одразу з коробки мають різне забарвлення клавіш, проте в комплекті до майже усіх варіантів йде додатковий набір кейкапів, який дозволяє усі кейкапи замінити на чорні або на білі відповідно. Тобто фактично в комплекті у вас є повний набір додаткових кейкапів іншого кольору, окрім сто вісімдесят бі, бо вона Total Black і інших кейкапів там немає. Також давайте одразу визначимось з однією з найголовніших рис механічних клавіатур, власне самою механікою. В усіх моделях базово використовуються лінійні перемикачі Outemu Red. Збалансований варіант, що має ресурс п'ятдесят мільйонів натискань, загальний хід перемикача чотири міліметри, з яких до спрацювання два міліметри, сила натискання сорок п'ять грам. Червоні свічі завжди вважалися і вважаються таким собі золотим стандартом між набором тексту та геймінгом, тож цей вибір не дивний. Outemu, бо серед не ноунеймів вони йдуть першими за вартістю. Але якщо вам на W A S D чи якісь інші клавіші потрібне інше спрацювання, хід, сила чи ще щось, тут є hot-swap і можливість замінити їх на будь-які інші за вашим бажанням. Тож в цьому загалом проблем взагалі немає. Кейкапи, до речі, зроблені за технологією подвійного лиття. Відчуття від них приємні, але, як на мій особистий смак, хотілося б трошечки більшу площу саме для натискання пальцем. Тепер про приємні особливості. пі сі бі-плата з обох боків має шар піни EVA, який робить усю клавіатуру значно тихішою, як для геймінгу, так і для набору тексту. А от що взагалі не характерно для цінового сегменту, наявність пластини з Gasket Mount, яка ізолює внутрішні компоненти клавіатури від самого корпусу, що поліпшує як тактильне, так і звукове сприйняття клавіатури.
Фактично, при роботі з клавіатурою ви чуєте виключно натискання на клавіші і, грубо кажучи, все. Зайвого шуму від корпусу самої клавіатури майже немає. Але, знову ж, давайте пам'ятати про форм-фактор такого рішення. Існують тихіші клавіатури, звісно ж, але це зовсім інша розмова з абсолютно іншими перемикачами і так далі. Тепер те, що наче як стандартне, але все ж про це треба сказати. R G B підсвічування на місці, режимів тут понад двадцять, кожен підбере собі до вподоби. До речі, підсвічується не тільки латиниця, а й українські букви також. І тут раптом і неочікувано, і особисто для мене взагалі неочікувано, у GamePro з'явився фірмовий софт, де окрім підсвітки можна налаштувати макроси, які можна знайти купу застосувань не тільки в іграх. Також усі моделі мають антигостінг, тобто необмежену кількість одночасних натискань. ю ес бі кабель довжиною в майже два метри можна від'єднати і більш того, в більшості клавіатур прокласти так, як вам більш це зручно. Тобто він може виходити не тільки по центру, а й праворуч чи ліворуч. З додаткового, моделі сто шістдесят, сто сімдесят та сто вісімдесят мають стильний регулятор гучності, ось такий або трошечки інакший, а, а отут ще є мультимедійні клавіші. А от найменша сто тридцята модель в силу своїх обмежених габаритів таких опцій немає, і через все ті ж габарити в ній немає і gasket маунту. Щодо особисто моїх вражень від цієї клавіатури, я був дуже здивований і приємно вражений. Так, це не мої Keychron K три чи рог Falcon, навіть приблизно, так, але це і зовсім інший ціновий сегмент. Тут зараз реально дуже складно сказати так, щоб це не виглядало занадто солодко. Але якщо дивитись на реальний стан справ, для свого сегменту ці клавіатури реально дивують. Та й у відгуках люди приблизно так само здивовані якістю, відчуттями та звуком цих клавіатур. Що особисто мені хотілося? По-перше, це пару бездротових моделей, най вони будуть не в двох кольорах кожна, щоб їх не було занадто багато. Але шістдесят п'ять відсотків та сімдесят п'ять відсотків я б із задоволенням побачив би в бездротовому варіанті. А ще я особисто реквестую появу низькопрофільної клавіатури. Нічого не знаю, чекаю низькопрофільну. Будемо сподіватися, що мої прохання буде почуто. Ось такими вийшли нові механічні клавіатури від GamePro. Пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Ну а з вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.